Ну, дефіле, ну модель. Так, що хотів поговорити з вами, ребятулі, що, на жаль, після початку повномасштабного вторгнення у українських коміків дуже розширились горизонти для виступів. Да? От дійсно, наші коміки їздять в Європу або за кордон в благодійні тури і повертаються. Оу! Да, не хотілося б це уточнювати, але маємо те, що маємо. Да? От недавно Василь Байдак там їздив в Велику Британію, збирав кошти для е, З С У. Е, зараз от Антон Тимошенко з'їздив недавно в перший канадо-американський тур, привіз дванадцять мільйонів. Оу, хорош. Я в якийсь момент теж вирішив розширити горизонти для виступів і поїхали ми з пацанами виступати в Житомирську колонію номер чотири. А, да. Е, як це відбулося? У нас є такий комік Джейхун Сафаров, поаплодуйте, хто знає Джейхуна. Да, дуже прикольний, класний молодий комік, дивіться його стендап теж. А, і, значить, в нас вийшло відео на каналі Підпільний Лайф, і там був такий максимально клікбейтний ютубовський заголовок, знаєте, «Мій батько мріяв про тюрму». Я хіро знаю, що це означає, я не дивився. Але е, фішка в тому, що чуваки з Міністерства покарань, в смысле, з департаменту покарань, блядь, Міністерство покарань звучить як з Гаррі Поттера, правда? Поїхали в Азкабан ми виступати для дементорів. Значить, е, вони супер, чуваки з департаменту покарань, вони супер фанати стендапу, вони дивляться весь контент, що ми виробляємо, і тільки вони бачать цей відос, вони зразу пишуть Джейхуну, кажуть: Джейхун, ти отам жартуєш про тюрму, а приїдь до нас в тюрму і тут пожартуй про тюрму. Джейхун зразу пише до нас в чат коміків, що от намальовується такий корпоративчик. Я зразу це беру в свої руки, кажу: ребятулі, ми їдемо обов'язково. Тому що я суперфанат Джонні Кеша. Джонні Кеш такий дуже класний американський фолк-бард-співак був. І в свої часи, в якийсь момент своєї кар'єри, він дуже багато виступав по тюрмам. Навіть записав там два лайв-концерта, котрі в свої часи були популярніші, ніж Елвіс або Бітлз. І я в якийсь момент все такий, я Джонні Кеш, ми їдемо виступати в тюрму, треба збирати команду. Беру Ілюху звукаря, бо в нього є машина. Беру Джейхуна, тому що його якби запросили. Беру Байдака і Тимошенка, щоб підсилити команду. І беру Олександра Качуру, тому що він погоджується на любу хуйню. Коротше, збираємося, ми їдемо. Ну, по-перше, хотів сказати, що дуже довго відкладали цю поїздку, тому що думаю, що-що, а часу людей є, можуть почекати. Да? А, значить, і, і настав той день, ми їдемо в цю, виступати в цю тюрму, і я такий їду, хух, я Джонні Кеш, сука, я Джонні Кеш, і їду виступати в тюрму. Тут до мене повертається Вася Байдак, каже: Свят, а ти точно Джонні Кеш? Може ти Міша Круг?
Блядь, ну давайте реально, от візуально, ну я більше Міша Круг все-таки, да? В мене вусики, в мене пузіка, і я їду виступати на зону під Житомир. Думаю, дякую тобі, Василь, за гарний настрій. Їдемо далі, коротше, я супер себе накручую, тому що в нас був перед цим зізвон з цим департаментом покарань. І вони, значить, кажуть, типа, ребятки, можете жартувати про все, що завгодно, нема ніяких тем табу, але є одна тема, котру краще оминати і не трохати шістдесятиметровою палкою. Це то, що на зоні є опущені, або взагалі там є якісь касти між ув'язненими. Все, що я знаю про опущених, як дитина, котра виросла на російських серіалах, це якщо ти дотронувся до опущеного, ти теж опущений. Як квач, тільки на всю жизнь. І я такий, так, головне там в тюрмі нічого не трогать, нічого там не чіпати і зайвий раз там ні з ким не здороватися. Коротше, їдемо туди, приїжджаємо, нас зустрічають, наче приїхало суперміністерство. Коротше, супер нам починають екскурсію, кажуть, тут у нас спортзал, тут у нас бібліотека, тут у нас, значить, бараки, де вони працюють. Е, кажуть, а тут от вони живуть, значить. І тут, типа, інтерактив, кажуть, зараз момент інтерактива. У нас тут будується новий барак, може ви хочете долучитись. Тимошенко такий, да, я можу. Значить, іде ремонт, йому дають шпатель, він два рази так шк, шк. Вони такі, все, достатньо. Проходить два місяці, мені чувак з департаменту покарань скидує фотку, там меморіал. Цю стіну побудував сам Антон Тимошенко. Перший український стендап-комік, котрий зібрав Палац Україна. Коротше, проходить далі екскурсія, все супер. І от уже має початися концерт. Зал готують до того, щоб почався концерт. А, і, значить, Ілюха вже все підготував. І, знаєте, там нема оцієї проблеми, як ну, ну, у нас з вами на волі, що двадцять хвилин почекаємо, поки зберуться гості. Там дзвоник прозвенів, зеки зайшли, сіли, концерт почався. Все дуже, знаєте, зручно. А, і от е, вже має прозвеніти цей дзвоник, Ілюха все налаштував, стоять колонки. А, і я в якийсь момент відійшов в вбиральню, і вже пустили е, зеків, вони починають заходити в зал. І я заходжу в зал і дивлюсь, коротше, стоїть якогось хера на вході Олександр Качура і здоровається з кожним зеком. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Він хотів вийти в цей момент, чи що, я не знаю, як так співпало, і в цей момент вони пішли, але він попав в таку ситуацію, я думаю, треба Санька рятувати, зараз його законтачать. Я підбігаю до Санька, і мене затягує цей водоворот вічливості. Я теж починаю здороватися з кожним зеком. Ми стоїмо вдвох, добрий день, добрий день. Приїхали два швейцара з Києва в Житомир поздороватися з кожним ув'язненим. Коротше, в якийсь момент я Санька утягую, думаю, ладно, все нормально, все добре. Потім починається концерт, ну і нормальний був концерт, абсолютно прикольний, тому що я виходжу для початку на предоб'явку, е, кажу, так, друзі, зараз буде, значить, стендап, ви ж тут добровольно, да? Ну, на стендапі. Е, <laughs> і кажу, значить, дивіться, він ніяк не підлаштований під якісь реалії тюрми, він звичайний стендап, котрий ми розказуємо людям на волі, тому наступні дві години, поки буде йти концерт, включіть фантазію, уявіть, що ви на волі.
Ну, я вам скажу, і, в принципі, майже спрацювало. Тому що починається концерт, я виходжу, оце, знаєте, в образі ведучого і кажу, що це? Це Житомирська колонія номер чотири. Що це, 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 це? Це найелітарніші глядачі, котрим сьогодні пощастило тут бути. Ну, я вам скажу, вони нормально арнули з цього, да. Ну і потім іде концерт, і, знаєте, не було цього інтерактива, як на звичайних концертах, типу, добрий день, чим ви займаєтесь, айтішник, дуже інтересно. Тому що там я що спитаю, добрий день, за що сидите? Угу. Поаплодуйте ще в кого така стаття. Да. А хто пирнув людину ножом? Поаплодуйте, пам'ятаєте ці відчуття? Воу! Коротше, думаю, ладно, сьогодні без інтерактива, але розказую жарти, ті, що й зазвичай, і от один із них звучить, значить, я кажу, зустрічаються якось князь Святослав і віщий Олег. І один другому каже, фух, був вчора на вечірці в барі «Дві сосни», Ігоря взагалі розірвало! І що ви думаєте? Встає тіп і такий, я вибачаюсь! Я говорю, да-да. Він каже, взагалі-то там були берізки. Я дивлюсь на нього і думаю, чувак, ти з якого року тут сидиш, блядь? дев'ятсот вісімдесят восьмого після хрещення Русі, блядь, чи як? Жесть. Коротше, йде потім концерт, нормальний абсолютно концерт, але, знаєте, я вам скажу, на зоні все по-іншому. Це отут в Києві, коли ми робимо концерти, в нас там Антон Тимошенко, Василь Байдак, вони хедлайнери, закривають кожен концерт. Там, блядь, вони на розігріві. Закривають Качура і я. Да, все навпаки, ребятки, там по, по той біччя, як дивні два. І потім е- останній комік, якраз закриваючий, виступає Олександр Качура. І він, значить, розказує свій стендап, каже, кстати, недавно в мене було день народження, мені виповнилося тридцять років. І йому з зала кричать, да! А де тортик? І Саньок мав би якось зімпровізувати, щоб викрутитися з цієї ситуації. І він каже, тортик? Тортик я вже з'їв. Я той ще сладкоежка. І мені здалось в цей момент ув'язнені, котрі з ним здоровались, такі... Блять, по-моєму, він нас законтачив. Да, я розумію, вам може здатися, що це дуже така трохи складна тема, що нельзя сміятися над ув'язненими, але, знаєте, я і сам чуть не залетів в тюрму якось. А, да, і якраз саме смішне, що це було під час благодійного євротуру, де я збирав кошти на Зе Ес У. А, як це було? Я весь євротур я їжджу зі своїм турменеджером, а, його звуть Семен. І ми прямо як в фільмі «Зелена книга», блядь, знаєте, тільки він чорний. Е, ну, в смислі, е, <laughs> ну, то есть я чорний, ну, в смислі, ви поняли, я артист, а він мене катає, але він трохи смуглий пацан. Е, коротше, ми з ним так здружились, класно ми з ним їздимо. Е, знаєте, заїжджаєш там в якісь ці е, Нідерланди, всюди ці вітряки, і я такий, все, я Дон Кіхот, ти мій Санчо Панса. Знаєте, або їдемо, я такий, ти ж Семен, це, виходить, Сем, все, я Фродо, блядь, у нас просто володар перснів, добре, що в Мордор не треба заїжджати.
Е, Коротше, в якийсь момент ми їдемо е, в Данію. А Данія – це королівство. Я був певен, що нема ніяких кордонів. Європа без кордонів. Ти їздиш з одного міста в інше, все нормально. І от ми їдемо після Нідерландів і Німеччини, де повний легалайз вже. І ми їдемо, і тут Семен каже: кстати, зараз буде кордон з Данією. Я такий, в смислі? Він каже, ну от зараз, ну мене тут ні разу не зупиняли. Я такий, ну добре, тому що в мене в е, рюкзаку е, люлька і п'ятка трави. Е, і я такий, та-та-та, ну ладно, все буде нормально, коротше, не треба нічого вскидувати. Раз Семен каже, що його ні разу не зупиняли, він знає, що він робить. Під'їжджаємо ми, і датські прикордонники тільки бачать двох молодих типів на червоному автомобілі. Вони такі, сюди. Ми зупиняємося, і я думав, ну зараз все буде нормально. Семен скаже, типа, ми там в charity tour, stand up from Ukraine to, uh, uh, значить, допомогти our forces. Ну, ви поняли, да? Uh, англійський піздець. Uh, <laughs> Коротше, і що ви думаєте? Ми зупиняємося. Uh, і Сем, а Семен, коротше, він дуже накрутився, тому що він мені потім пояснив, що Свят, якби я це все казав, там було б ще більше запитань, що куди ми їдемо, хто наш організатор, там якісь податки, якісь дозволи, то сьо. Тому Семен вирішив відповідати так. Його кажуть, так, куди ви їдете? Семен каже, в Данію. Він такий, а звідки? Семен, з Німеччини. Я сижу і такий, Семен, нахуй ти це робиш, блядь? Перестань, пожалуйста. Він каже, мета поїздки. Семен, holiday. Він такий, щось заборонене везете? Ми такі, ні. І чувак, в нього якась чуйка спрацювала в цього прикордонника, там такий тип, знаєте, як з фільмів про комісара Рекса, оці, що виховував Рекса, коротше. І він такий, що в цьому рюкзакі? І він показує на мій рюкзак прямо на ту кишеню, про котру я забув, а там ще два здоровенних косяка з Праги. І я такий, нічого. Він залазить туди рукою, шух-шух-шух, каже, виходьте з машини. Я виходжу до нього, він такий, достає один косяк, він такий, що це? Я говорю, joint, present, continue. Ну, я, я, я йому пояснюю, що це подарунок, що ми тільки що були в Німеччині, де легалайзів нам подарували, я просто по-людськи забув про ці косяки. А воно так і є, це повна правда. Просто про п'ятку і люльку я мовчу. Коротше, він достає, я кажу, там ще один косяк. Типу, я такий, все, здаємося. А-а-а. Коротше, він достаю йому другий косяк, кажу, от, презент. І він такий, так, що ще? Я кажу, ні.
Е, він такий, доставайте е, всі речі. Ми виходимо з Семеном, розкладаємо всі речі, е, стоїмо вдвох, стоїть машина, проїжджають якісь датські пенсіонери, думають, що ми дуже опасні терористи, тому що в нас розкладені всі сумки, речі. І що ви думаєте? Коротше, він обшмонав весь мій рюкзак, але не заліз іменно в той карман, де була люлька і п'ятка. І речі лежать. І я думаю, ну ладно, все нормально, все хорошо. Но я такий, нахуя він їх розложив? Хуяк, виходить собака. І собака йде до наших речей, починає нюхать, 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 і починає нюхать мій рюкзак. А вони такі, ха-ха, собака, ти дурна! Ми вже звідти все достали! І я такий, да, да, так і є. А собака така, блядь, да тут, а вот, вот тут шмаль! А вони такі, о, песик, ти дурний, все, вже ми дістали. Ну, понятно, що ще пахне тими косяками. А собака така, блядь, я більш ніколи з вами работать не буду, дебіли! Коротше, вони пояснюють, що все, треба платити штраф. Ми якби погоджуємося, що робити. А, і кажуть, але щоб заплатити штраф, треба проїхати у відділення. І ми сідаємо в машину, перед нами їде е, машина е, поліцейська, і за нами їде машина поліцейська. І ми їдемо, тупо в нас свій кортеж, поняли? Конвой. І ми їдемо, і до мене такий Семен повертається, каже, ну що, Свят, ну, походу, ти реально Джонні Кеш. А я кажу, да ні, чувак, походу я Зеленський. Приїхав в Європу і привіз план. Все, дякую вам, шановні. Це був мій стендап. До нових зустрічей. У!